Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne. Хочу показати вам таку дубль кабіну борт. Тільки що до нас заїхав. Це у нас Volkswagen Crafter 17-го року. В дуже хорошому стані. Як технічно, так і косметично. Все в нас тут ціленьке, в оригіналі. Тільки що приїхав, встигли тільки помить. Все в нас ціленьке, всі чотири колеса також в дуже хорошому стані. По рамі у нас ніяких зауважень немає. Має фаркоп прицепне. Довжина борта йде у нас 2.80, ширина 2.10. Тут у нас і також ціленьке, гарненьке. Має невеличку скриньку. Салончик у нас іде на 6 місць, на шкіряних сидіннях. Водій має підлокітник. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Салончик у нас чистенький, доглянутий. Має противотуманки. Вони всі справні, працюють ідеально. По двигунчику тут у нас 2 літра дизель на 163 кінські сили та 120 кВт. Ось такий от красень, а ціна його 20 900. Будемо раді бачити в нас на стоянці. До зустрічі!